Пам'ятаєте тот мішок на 50-100 тисяч гривень, котрий мав затягнути? Але прибирати його дуже кропотлива робота. Людині сказав 2-3 дні, і потім я щось дам відповідь якусь. Він каже, хоча б за тантал розрахуйся. Ми там достали 3 кілограми, 15 тисяч я перекинув, вже на зв'язок взагалі не виходить. Але тут цікавіше пішло. Да, тут роботи багато, тут є там молібден, нікель знайшли трішки, ніхрому, залізо знайшли. Покажи, як виглядає. Воно все дійсно різне. Але і така знахідка, це просто поверхня. Тут трішки працювали і тут, ще що знизу взагалі не знаю. От бачите, отака от проволочка. Але я думаю, що цей мішок може затягнути навіть не на 100, не на 150 тисяч гривень. Зараз покажемо чому. Дуже-дуже цікавий. Я навіть не знаю, наскільки він може затягнути. От. Оцей матеріал коштує там 600 гривень за кілограм. Але є матеріал, котрий коштує і 800 гривень за 1 грам. Підходь, Сергій, поближче. Дивіться аналіз уважно. Не зовсім наша специфіка, але от такий от метальчик. От, покажи, покажи. 800 гривень за грам. Не знаю, скільки тут його. Зверху, мабуть, грамів 10. Це вже 8 тисяч гривень десь. Плюс-мінус. Скільки там ще може бути, взагалі не знаю. Як гадаєте, мішок на скільки? На 50, 100, 150, 200? Я не знаю. Треба перевіряти, але дуже, дуже багато, а людина вже на зв'язок не виходить.